Сучасний Новоград-Волинський – спільне творіння п'ятдесяти шести тисяч його мешканців. Багатство нашого міста – це його люди – вчителі, військові, робітники, підприємці, медики, митці, спортсмени. Кожен, хто щоденною працею, крок за кроком, допомагає досягати нових щаблів розвитку батьківщині видатної поетеси Лесі Українки. Ексклюзивність, дарована Новоград-Волинському краю видатною землячкою, знову і знову стає для громади стимулом жити і творити на користь рідного міста.
Ми дуже любимо наше місто. Місто особливої квіткової аури, місто незвичайної долі Лесі Українки, місто особливої громадської активності і постійного якогось патріотичного піднесення.
Впродовж століть багато разів місто зазнавало злетів і падінь. Історія тих відновлень та руйнувань закарбована у мальовничих краєвидах та унікальних пам'ятках історії та архітектури, у скелястих берегах Случі та скарбах древнього городища, з якого постала перлина українського Полісся – стародавній Звягель. Саме під такою назвою місто вперше згадується у Іпатіївському літописі тисяча двісті п'ятдесят сьомого року.
Прийшов Данило із силою силенною військ, з братом своїм Васильком і сином Левом. І коли побачили це городяни, то страх напав на них, і не видержали вони, і здалися.
Данило город запалив, а людей вивів з фортеці і отдав їх на Поділ.
З того часу минуле століття. дві тисячі сьомого Новоград-Волинський масштабно відсвяткував сімсот п'ятдесятирічний ювілей. Втім, історія у випадку зі Звягелем вперто не бажає замикатися у стислі часові рамки. Згідно з археологічними знахідками, дослідники стверджують про значно поважніший вік міста.
Хороший солнечный город, люди, пахнет цивилизацией. Я лет пять назад был. Это классно, когда города развиваются, тем более в наше трудное время.
Добробут кожного міста нерозривно пов'язаний з розвитком економіки. У Новограді-Волинському, окрім малого та середнього бізнесу, її формують тринадцять підприємств харчової, переробної, машинобудівної, мікробіологічної та деревообробної промисловості. Продукція місцевих підприємств здобула багаторічний авторитет та визнання як на теренах області, так і за межами України.
Кажуть, що для тих, хто нікуди не пливе, не буває попутного вітру. Новоград-Волинський з числа небагатьох українських міст, що визначили курс свого розвитку на довгу перспективу. Дороговказом, в якому обрано місцеві пріоритети, є стратегічний план розвитку міста та генеральний план його забудови. Ці документи розроблені владою спільно з науковими інституціями та за участю громади.
Намагалися скласти стратегічний план розвитку таким чином, щоб в ніякому разі не допустити помилок, щоб прийдешнім поколінням не приходилося ці помилки виправляти. Повинен бути план, повинна бути узгодженість, професійний підбір кадрів. От усі ці речі, я переконаний, вони сприятимуть нашому такому позитивному, успішному, перспективному розвитку нашого міста.
Серед проєктів, вирішення яких передбачено стратегічним планом розвитку, забезпечення населення якісною питною водою. У дві тисячі четвертому відкрито перший бювет питної води. На відміну від джерельної чи водопровідної, вода у бюветах подається з глибоких горизонтів та проходить кілька ступенів очищення. Сьогодні триває розробка третьої артезіанської свердловини. Прогнозується, що їх у місті буде близько десяти. У контексті покращення якості питної води незабаром у місті розпочнеться робота з очищення русла головної водної артерії річки Случ. Вже вчетверте Новоград-Волинський здобув перемогу у всеукраїнському конкурсі проєктів розвитку місцевого самоврядування, отримавши кошти з державного бюджету на побудову сучасної станції очищення води. Крім того, в числі п'яти українських міст наше місто виграло грант німецького товариства технічного співробітництва джі те зет. За ці кошти буде розпочато реалізацію проєкту «Енергоефективність у будівлях». Одним з найважливіших реалізованих проєктів влади стало будівництво за новими технологіями полігону для твердих побутових відходів. Таким чином, щонайменше на двадцять п'ять років у Новограді-Волинському вирішено проблему утилізації сміття. Новоград-Волинський не випадково приваблює інвесторів. Місцева влада є лояльною та відкритою для європейських бізнес-партнерів, дбаючи про збільшення робочих місць та надходження іноземного капіталу у економіку. Місто володіє значним природним, економічним та інтелектуальним потенціалом, знаходиться на перетині важливих автомобільних та залізничних магістралей, які сполучають його як з українськими містами, так і з країнами Європи. Вже не один рік у Новограді-Волинському працюють інвестори з Німеччини, Польщі, Румунії, Туреччини, Бельгії, Росії, Естонії та Угорщини. Серед вдалих інвестиційних проєктів завод з термічної обробки тканин «Новотекс», реконструкція вітчизняними інвесторами ремонтно-механічного заводу «Техна» та найпотужніший у Житомирському регіоні проєкт спорудження на околиці міста заводу «Церсаніт» з виготовлення сантехніки та керамічної плитки вартістю сто мільйонів євро. Місто активно співпрацює з міжнародними та вітчизняними агенціями. Серед наших партнерів – Японське посольство, Фонд сприяння місцевому самоврядуванню, Польсько-українська фундація співпраці «Паусі», Швейцарське бюро співробітництва, Фонд братів Кличків та компанії «Кока-Кола».
Ми працюємо зараз дуже тісно із різними міжнародними організаціями. Зараз ми працюємо у плані реформування взагалі галузі. На жаль, ми не дочекались таких кардинальних реформ від Міністерства охорони здоров'я. Ґрунтуючись на, власне, нашому досвіді, ми від'єднали первинну медико-санітарну допомогу у місті і організували поліклініку для надання первинної медико-санітарної допомоги. Можливо, ми являємося і піонерами в цьому плані. Це дасть змогу набагато ефективніше надавати медичну допомогу. Якщо будуть люди здорові, вони будуть і щасливі, і будуть працювати на благо нашого міста.
Інноваційний підхід у місті застосували до реформування найпроблемнішої житлово-комунальної галузі. На зміну колишнім ЖЕКам прийшли об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Новоград-волинці стали самостійними господарями у своїх багатоповерхівках, розподіляючи кошти на їх утримання та благоустрій. Станом на серпень дві тисячі дев'ятого року створено двадцять п'ять об'єднань, які охоплюють вісімдесят сім відсотків від кількості багатоповерхових будинків у місті.
Люди поміняли своє відношення до того, чим вони володіють. Бо у багатьох це сама велика цінність, яка є, це їхня квартира. Дуже багато людей приїжджає в наше місто. Коли вони приходять до нас, спілкуючись з мешканцями нашого О С Б Б, і бачать, як ми живемо і що ми робимо, вони кажуть, що це вроді би як сказка. Ну це сьогодні сказка, а п'ять років тому назад, коли не було ні копійки грошей, це було дійсно щось таке неможливе, до чого ми взялися. Ну ось пройшло шість років, все чистеньке, все підбіляно, все покрашено. Людям хочеться зайти сюди. А колись оце, де були клумби, тут була кропива, тут нічого не було.
Коли заходиш в хату, то господаря зразу видно. Як заходиш у нас двір, яке складається враження, правда? Видно, що є господар в нашому дворі.
У дві тисячі п'ятому році Новоград-Волинський став партнером програми розвитку ООН. Організація допомагає у фінансуванні проєктів, направлених на покращення життя новоград-волинців, і навчає владу та громаду бути рівноправними партнерами. Напрацьований досвід засвідчив ефективність нового підходу. Відтепер гроші з бюджету на вирішення проблем мікрорайонів, вулиць та будинків видаються об'єднанням людей, готовим брати участь у співфінансуванні проєкту разом з владою та спонсором. За ініціативи активних новоград-волинців у місті відкрито діагностичний та молодіжний центри, ремонтуються дитячі садочки, фасади, дахи житлових будинків та шкіл, ліфти у багатоповерхівках. Станом на дві тисячі дев'ятий рік дев'ятнадцять громад міста здобули підтримку в реалізації проєктів сталого розвитку на суму понад три мільйони гривень. За результатами співпраці Новоград-Волинський визнано найуспішнішим учасником програми розвитку ООН. Відтепер переймати місцевий досвід приїжджають делегації з усієї України.
Туристична галузь перспективна, втім, нова для міста і невивчена інфраструктура. У Новограді-Волинському активно розвивається готельний та ресторанний бізнес. Багата історико-культурна спадщина створює передумови для розробки нових туристичних напрямків та маршрутів.
Дуже активно проводиться різноманітна краєзнавча робота серед учасників об'єднання краєзнавців нашого міста. І як результат це видання історичного календаря літописного Звягеля за матеріалами археологічних досліджень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — дві тисячі сьомого років. Маємо велику надію, що наш Новоград-Волинський стане одним з найцікавіших туристичних центрів нашої Житомирської області, бо працюємо саме над програмою розвитку туризму в місті, підпрацьовуємо нові екскурсійні маршрути.
Є люди, які цікавляться мілітарикою, так називаємо, це історією якихось військових споруд, подій. Найяскравішим маршрутом був би маршрут відновлення дії або ознайомлення з лінією Сталіна, так називаємо лінією Сталіна. Сьомий Новоград-Волинський укріплений район, він же займав фронт в сто двадцять п'ять кілометрів, двісті п'ятдесят дотів розташовано. У нас дуже є цікавий об'єкт, це командний пункт Новоград-Волинського укріпленого району.
Громада свято оберігає історичні місця, пов'язані з іменами відомих земляків. Обидва будинки, в яких народилася та мешкала видатна Леся Українка, сьогодні є музеями. Саме тут, у літературно-меморіальному музеї імені Лесі Українки та музеї родини Косачів, проходять наукові конференції, мистецькі презентації та виставки.
Якось один з гостей нашого міста назвав Новоград-Волинським маленьким європейським містечком. Я не думаю, що я, це є перебільшенням, тому що насамперед він мав на увазі культурні традиції, які ми маємо в нашому Новограді-Волинському. Мистецькі школи, які існують вже понад п'ятдесят років, це насамперед театральна школа, як сьогодні це народний театр, вокально-хореографічна мистецька школа, це насамперед Полісся, народний ансамбль пісні і танцю, танцювальні колективи, народний дитячий ансамбль «Веселка», танцювальний колектив «Модерн» міського палацу культури. Гарні традиції духової музики зберігає наш муніципальний духовий оркестр. Збереження традицій народного співу – це народний чоловічий ансамбль «Хміль», народне тріо «Віра», народний дитячий фольклорно-етнографічний ансамбль «Ордана».
Закономірно, що одним з основних напрямків туризму у місті є літературний. З Новоградом-Волинським пов'язана ціла плеяда видатних письменників.
Можна згадати і Мордехая Зеєва Фейерберга, який народився і помер в Новограді-Волинському, відомий єврейський е, письменник, іменем якого названа одна з вулиць у Тель-Авіві. І е, ця нація, вона пишається своїм е, таким письменником.
нашим земляком. Крім того, велика плеяда німецьких письменників і поетів народилася в Новограді-Волинському. Наш край взагалі-то називають «Маленька Баварія», тому що біля п'ятдесяти німецьких колоній знаходилося в Новоград-Волинському повіті. Далі можна згадати того ж самого Ісаака Бабеля, Фелікс Волховський свої дитячі роки провів в Новограді-Волинському.
З відомих сучасників на Новоград-Волинщині народилися українські політики Володимир Литвин та Борис Тарасюк, які при нагоді завжди відвідують маленьку батьківщину, надаючи землякам всебічну підтримку.
Вважаю себе корінним новоград-волинцем і маю честь бути почесним громадянином міста Звягель. Прекрасна нагода зібратися всім землякам, поговорити про ті проблеми, які існують, подумати про те, яким чином допомогти рідному місту.
У місті вже багато років дислокується військовий гарнізон, де проходять службу майже три тисячі військових. Разом зі своїми сім'ями вони складають вагому частину населення міста. тридцята окрема механізована бригада, що входить до складу гарнізону, є одним з трьох експериментальних військових з'єднань в Україні, в якому повністю відбувся переход на контрактну службу. Впродовж багатьох років військові гарнізону здобувають досвід у миротворчих контингентах в гарячих точках світу. Солдати миру гідно зарекомендували себе як висококваліфіковані фахівці військової справи. У щорічному рейтингу популярності «Гордість міста» нагороджують кращих у промисловості, в освіті, культурі та інших галузях.
На сьогодні в наших навчальних закладах створені усі умови, де діти мають здобувати гарні знання. двадцять дев'ять золотих медалей ми отримали в дві тисячі дев'ятому році. По області зайняли друге місце. І пишаємося тим, вводимо три нових курси. Це вивчення історії рідного міста для дітей, які вивчають історію рідного краю, ефективність енергозбереження в навчальних закладах і окремо християнське духовне виховання молодого підростаючого покоління.
Педагоги нашого міста активно працюють над впровадженням інноваційних навчально-виховних технологій. Тільки обласним управлінням освіти і науки затверджено п'ятнадцять експериментальних майданчиків на базі навчальних закладів нашого міста. Підсилена робота з науковими установами. Загальноосвітні навчальні заклади нашого міста активно беруть участь в підготовці проєктів міжнародних шкільних обмінів. Наше місто, мабуть, одне в Україні, в якому в всіх школах існують і працюють шкільні євроклуби.
Польські організації, які реалізують свої освітні проекти в Україні, вони вже звертаються до нас з пропозиціями, щоб ми ділились досвідом.
У місті традиційно проходить конкурс «Двір зразкового порядку», мешканці влаштовують свято мікрорайонів. Міська жіноча рада ініціювала масштабні проекти, в яких з року в рік беруть участь все більше городян. Конкурс «Моє квітуче місто» – це творче змагання любителів квітів на креативне оформлення квітників. Завдяки цій акції Новоград-Волинський справді став містом квітів. Заквітчені вулиці дарують відчуття прекрасного та викликають сонячні емоції у перехожих, дивують красою та різнобарв'ям гостей нашого міста. Не менш популярним заходом є пробіг заради життя. На кошти, зібрані учасниками пробігу у різні роки, придбано медичне обладнання та автомобіль для лікарні.
Це пропаганда здорового образу життя. Це така корпоративна загальноміська акція, яка дає можливість відчути плече один одного, яка, не дивлячись на труднощі, робить людей ближчими. А це дуже важливо, тому що тільки разом ми можемо добиватися успіху і результатів. Результат нашого міста на лице. Шукаємо можливість жити цікаво. Хочемо, щоб прикрашались наші вулиці. Ми постійно думаємо про майбутнє наших дітей. Ми не живемо сьогоднішнім днем. Ми бачимо перспективу, а перспектива за тими людьми, які покладаються, перш за все, у всіх своїх справах на себе.
Є одна важлива річ. Люди наші, вони стали ближчими до тих проблем, які, власне, їх стосуються, і самі долучаються до розв'язання цих проблем. От якраз і оце, на мій погляд, досягнення.
Саме у Новограді-Волинському, в одному з перших міст на Житомирщині, з'явилася мережа кабельного телебачення у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Сміливий задум створити у місті власне місцеве телебачення активно підтримав і допоміг втілити у життя міський голова Микола Боровець, тим самим засвідчивши прозорість та відкритість роботи своєї команди, готової до співпраці із засобами масової інформації.
З дві тисячі третього року, січня місяця, почали регулярно виходити наші новоград-волинські новини. За результатами дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року наша телевізійна студія «Калина» отримала перемогу в обласному конкурсі. Ми зайняли перше місце серед телередакцій. Наша співпраця з міською владою і студією «Калина» є вдалим прикладом співпраці влади та бізнесу.
Спортивна база міста впродовж останніх років отримала друге життя, забравши багатьох дітей просто з вулиць, у відновлені та новостворені спортивні школи, клуби та секції. Сьогодні талановиті спортсмени здобувають перемоги як на обласних, так і на всеукраїнських та міжнародних змаганнях з гирьового спорту, футболу, легкої та важкої атлетики, карате, вільної та греко-римської боротьби, боксу та інших видів спорту.
Одним з найулюбленіших видів спорту у місті є футбол. Відновлена доросла футбольна команда «Звягель сімсот п'ятдесят» швидко завоювала лідерство в обласній першості з футболу та дебютувала в розіграші Кубку України серед аматорських команд. Домашні матчі за участю «Звягеля» збирають на трибунах сучасного стадіону по декілька тисяч вболівальників. Після капітальної реконструкції стадіон «Авангард» відповідає основним вимогам до проведення ігор всеукраїнського рівня. Головним святом міста є міжнародний літературно-мистецький захід «Лесині джерела». Його започатковано тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого у рік відкриття на центральному майдані міста пам'ятника Лесі Українці. Понад два десятиріччя місто є центром відродження національних традицій Поліського краю, місцем збору науковців, майстрів декоративно-ужиткового мистецтва та аматорських фольклорних колективів з усієї України, Грузії, Росії, Білорусі, Польщі. Привітні новоград-волинці завжди раді щирим і добрим людям, які приїжджають на гостину у Новоград-Волинський, аби відчути енергетику справжньої перлини українського Полісся.
A gentle rain has fallen in my life.